Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Ситуація на фронті на нашому напрямку залишається під контролем Зе Ес У. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники продовжують наносити удари по зосередженню живої сили та військової техніки ворога. Втрати противника за добу складають більше двох рот. Також знищено та пошкоджено п'ятнадцять одиниць військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема на Херсонщині, на нашому напрямку. Тільки за останню добу постраждали сім населених пунктів та саме місто Херсон. Також, за даними Генштабу Зе Ес У, російські окупанти продовжують грабувати мирне населення, привласнюючи зерновий урожай мирних громадян України. Так, у тимчасово захопленому Скадовську Херсонської області окупанти вивозять зерно врожаю цього року до своїх портів. А в місті Нова Каховка масово виселюють усіх місцевих, які проживають вздовж берега Дніпра, з власних помешкань разом з дітьми на вулицю просто. Оселі мирних громадян України займають військові підрозділи загарбників. Сьогодні вночі у Нікопольському районі ворог з важкої артилерії обстріляв Нікополь та Марганецьку громаду. У Нікополі пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок, приватне підприємство, автостоянка. Без втрат. Під ранок окупанти завдали удари по Мирівській громаді, пошкоджено інфраструктурний об'єкт, чотири житлових будинки, агрофірма. В Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Водопостачання із південного водосховища вже сорок два дні здійснюється на резервах. Але сьогодні пішла вода до південного водосховища з першої трубу, труби нашого кресівського проєкту. Запуск був важким, зайняв дві доби, без проєктної документації, бо це б зайняло б три місяці, з гідравлічними розрахунками на коліні. Але вода пішла. Це ще не перемога. Заощаджувати воду ми будемо ще кілька місяців, але всередині серпня для п'ятисот тисяч людей вода не зникне і південне не висохне, хоча ризик був дуже великий. Проєкт реалізовано без залучення підрядників трудовим колективом міськводоканалу Кривого Рогу за гроші самого підприємства, обласного та міського бюджетів. Дякую трудовому колективу міськводоканалу. Щодо інших новин. У житлових будинках Кривого Рогу експлуатується більш трьох тисяч ліфтів. З часом вони потребують ремонтів і замін, фактично. Ремонт ліфтового обладнання є однією з найбільш дороговартісних статей витрат при утриманні будинку. Ліфт – це, як і квартири, власність самих мешканців. Але зрозуміло, що особливо зараз людям дуже складно самим виконати ремонт. У Кривому Розі це навантаження на себе взяла місцева влада.
За час дії муніципальної програми з модернізації ліфтів капітально відремонтовано вже сімсот чотири ліфти. Робота в цьому напрямку триває постійно. З початку цього року відремонтовано вже двадцять п'ять ліфтів, до кінця року планується виконати капітальний ремонт ще сімдесяти п'яти. Зазначу, що у ході ремонту виконується де-факто повна заміна ліфтів. Також вони облаштовані зручностями для користування маломобільних мешканців. Шановні земляки, за даними Генштабу Зе Се У, залишається високою ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже ворог і надалі застосовує тактику терору. Тому закликаю уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!